Ремонт доріг та водогону, а також проблеми транспорту. Про це та більше розповів чернівецький міський голова Роман Клічук. Деталі в сюжеті моєї колеги.
Ремонт водогону. У Чернівці надійшла перша партія труб з Туреччини для заміни магістралей. Тож на Дністровській станції водозабору вже можуть облаштовувати будівельні майданчики.
Йде мова це виключно за водогін, який йде з Білої до Дністра.
Про це на щомісячній пресконференції повідомив міський голова Чернівців Роман Клічук. Триватиме заміна труб до червня наступного року. Проте мер додає, роботи на водогоні можуть затягнути ще раз мобілізацію.
Йде мова це виключно за водогін, який йде з Білої до Дністра.
Мгм. То поки що
Це, це, це питання, ну, це ці ремонти відбуватимуться не на території міста.
То скільки це часу може зайняти десь? е,
Ну, орієнтовно, ну, рік і, і, і пару місяців.
Зокрема, від Угорщини місто отримало п'ять вживаних автобусів, які курсуватимуть одним з наявних маршрутів.
Також ви, ви, ви бачили, що в березні місяці ми, ми отримали автобусів п'ять. Це, це було дивно, що, що ми їх отримали від У- У- Угорщини. До, до нас колись звернувся консул України, який на, знаходиться в Будапешті. Ну і вийшла з такої ініціативи, передала на п'ять автобусів. Вони зараз на технічному огляді, пофарбуються і запустяться на, на один з маршрутів.
А от одинадцятого і дванадцятого маршруту більше не буде, зазначив мер міста.
Закінчився договір другого квітня, і він просто не, не був продовжений. Він накладається на маршрути на тролейбусний на, і на, на автобусний, він просто їх дублював. У зв'язку з тим, що, що відбувалося дублювання, ми просто його, ну, ліквідовано.
Згадав міський голова і про ремонт низки доріг. Нещодавно відремонтовані полотна приведуть до ладу за гарантією підрядники.
А що є гарантія в договорі, тобто всі, всі ці, всі ці, ці, ці підрядники будуть робити за власний кошт. І ро, ро, робитимуть стільки, як це необхідно. На ці дороги там є гарантія від, від п'яти років до десяти. І вони це, це протягом цього часу будуть виправляти за власний кошт. Але є, є компанії, які згоджуються, є компанії, які, на жаль, не погоджуються. Ми подаємо в суд. З однієї такої компанії по тротуару на Франка ми вже виграли вже апеляцію, і, і, і суд зобов'язав до, до кінця квітня це, це перекласти.
Роман Клічук також зазначив, минулого місяця вдалося передати сто шістдесят дронів захисникам та спрямувати п'ять мільйонів гривень з міського бюджету на закупівлю партії квадрокоптерів. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.